Кажу вам річ, яка може здивувати: лінія життя не вирізьблена на камені. Вона змінюється тоді, коли змінюєтесь ви. Якщо ви досі думаєте, що доля вже написана, значить, ви глибоко недооцінюєте силу власної свідомості. Вітаю, мене звати Арсен, я енергопрактик, біоенергетик, працюю з енергіями, душею та тонким планом. І сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює кожного. Можливо, кожен з вас задавав питання, чи можна змінити свою лінію життя. Перед тим, як перейти до теми лінії життя, давайте розберемо, що таке лінія життя. Багато хто уявляє її як одну таку дорогу, як одна стежечка, з якої не можна зійти. Але насправді лінія життя – це карта з безліччю маршрутів. Так, у моменті народження ми отримуємо стартові умови. Це в нас сім'я, країна, середовище, генетика, мова. Але в кожному моменті ми робимо вибір. Навіть зараз ви робите вибір, слухати мене далі чи переключити на щось інше відео. Мене послухали – це вже один вибір. Послухали іншого – це інший вибір. І послухавши мене, ви отримуєте таку інформацію. Послухавши когось, ви вже отримуєте інформацію. І це вже змінює, формує вашу траєкторію. Тобто ваша траєкторія вже змінюється. Часто люди кажуть, ще таке я чую, це карма, я нічого не можу змінити. Дуже багато людей думають, що карма – це щось погане. Ні, карма – це хороше. Взагалі карма – це нейтрально. Що таке карма? Карма – можна взяти насіння. Це, по суті, насіння. Якщо душа колись посадила добре насіння, то що проростає? Добрі плоди. Так же ж, якщо вона посадила щось погане, то що виростає? Звісно, погане. І залежить від того, що ми сіємо, те ми пожинаємо. І от карма – це не вирок, а відбиток минулих дій душі. І вона формує наше поле, але всередині нього ми все одно маємо свободу. Знаєте, це нагадує, як в комп'ютерній грі є сюжет, але результат залежить від твоїх рішень.
Є люди, які починали життя в складних умовах, наприклад, бідність, насильство, хвороби, інші негативні умови, і логічно було б очікувати якийсь трагічний фінал, так? Чи, наприклад, часто питають, а чому душі обирають народитися в сім'ї алкоголіків чи людей, які погані способи життя ведуть. Не знаю, чи можна говорити чи ні, бо штучний інтелект фільтрує відео. Але деякі з них люди, ми бачимо, успішними стали і щасливими. Чому? Тому що оця певна кількість людей із цих сім'ї, бо не всі стали такими щасливими, тому що вони сказали собі: стоп, я більше так не хочу, я обираю інше життя. І цим вибором вони створили нову лінію життя. І ви задасте питання: Арсен, все ж таки, можна переписати долю? Так, можна, але це не відбувається за один день, хоча може бути. Бо можна переписати долю і не відбувається за один день, щоб перейти на іншу дорогу, нам потрібно що? Ну, перше, змінити мислення, тобто в голові змінити оце все бетономішалка, що в мене не вийде, що в мене не буде, що багаті там, що я не в багатій сім'ї, що там ще щось. Все, що заважає, це деструктивні програми, деструктивні думки, мислення, ми їх повинні потихеньку чистити і переписувати на ті, які ми хочемо чути. Друге, це змінити звички. Не дивитися, як інші бігають, а взяти кросівки, навіть якщо нема кросівки, пробіжи 500 метрів, кілометр, я так починав. І потім підтягнуться, і яким чином, магічним чином, з'являться кросівки спеціально для бігу і одяг. Просто почни, покажи все, що ти хочеш, що ти готовий. Чи, наприклад, вставати зранку, якщо ви спите до 12, і тому що ви пізно лягаєте о 3 ночі, наприклад, то, ну, це як варіант, то вставайте рано, заведіть будильник, тому що дисципліна – це успіх. Третє – зцілити травми. Травми зцілити як на рівні цього життя, так і на рівні минулих втілень душі. І нарешті четверте – це прийняти відповідальність, вийти із позиції дитини, дитячої позиції, а зрозуміти, що твоє життя у твоїх руках. Не винні не держава, не батьки, не сусіди, не соціум, не кіт, не собака, не повітря, не сонце і так далі. Відповідальність на тобі. Це може тригернути, не всі це готові почути, але, ще раз кажу, Відповідальність на тобі. Ти відповідаєш за своє життя. Ніхто. Тільки ти. Коли ці всі пункти об'єднати, тоді поступово відкриваються нові можливості, яких раніше навіть не існували, навіть не думали про це. Чи думали, але так далеко від луня, знаєте, але подія складається і складається як найкращий варіант, тому що ви починаєте працювати над собою. І я, як регресолог, хочу сказати, що один з найсильніших інструментів, де можна попрацювати глибоко, це регресія або зробити енергочистку. Але регресія – це коли ми повертаємося у моменти, де душа прийняла несвідоме рішення. Наприклад, я недостойний, мене не люблять, я там, і там починаються блоки. І коли душа розуміє, чому так сталося, для чого це був урок, і там вже починається зцілення, світло, любов, прийняття. І ми змінюємо свою реакцію, і життя починає змінюватися. Чого? Тому що стара програма, вона стирається, вона просто зникає, вона не працює, вона перестає працювати. І людина обирає нову програму. Це так працює на тонкому плані. Так само працює карма. Часто душа тягне до себе чи на себе, на собі досвід минулих життів, які впливають на теперішнє. Тобто, десь колись посіяли, те ми пожинаємо. Але навіть із негативними завжди можна працювати, можна очищувати, завершувати і відпускати. Все можна вирішити насправді. Якщо ви думаєте, що ні, ну, будете вірити в це. Воно буде працювати, якщо ви думаєте це. А я вірю, що це змінюється, і я бачу результати. Якщо взяти чакрову систему, бо я як чакролог хочу проговорити, то найчастіше страждає перша внизу чакра, це коренева чакра, яка відповідає за безпеку. Якщо вона слабка, мінуси, людина боїться робити кроки вперед, вона стоїть так в оточенні, дуже часто бачу в оточенні, не виходить з зони комфорту. І вона так стоїть, топчеться, знаєте, як ото у болоті, і начебто топче, топає на місце, але рухи нема, тому що в оточенні людина. І найбільше страждає корона чакра, це в нас сьома чакра, сахасрара її називають. Перша муладхара, а це сахасрара.
Якщо вона заблокована, призакрита, бо ніколи чакра не буває закритої, втрачається зв'язок із вищим планом, із призначенням. Тобто ми не чуємо Творця, ми не чуємо себе. Як перевірити, чи закрита чакра? Якщо в тебе гарні відносини з твоїм рідним батьком, значить у тебе сахасрара відкрита. Але з власного досвіду скажу, що у більшості погані відносини з самим батьком, тому що батько відповідає за зв'язок із Творцем і навпаки. Тому також робота над чакрами відкриває нові двері, нові можливості. Це ніби включає, знаєте, як світло, світлофори на дорозі життя. І не може обминути психосоматику. Тіло завжди показує. Ми знаємо, що тіло – це аватар наш, і ми зійшлися з тої дороги, і тіло нам кричить про це. Як кричить? Через хвороби, через біль, через симптоми. Це все сигнали. Це не покарання, це не Бог наказує, а це є індикатор. Коли ми їх чуємо і змінюємо внутрішнє, тому що внутрішнє відображає зовнішнє, зовнішнє відображає внутрішнє, і тоді тіло починає зцілюватися, а життя стає іншим, тому що ми починаємо чути себе, чути свої сигнали. Тому що медицина, я не проти медицини, вона лікує симптоматику, симптоми, але вона не прибирає корінь проблеми. А ми якраз із тонким планом працюємо і прибираємо, і зцілюємо корінь проблем, а тоді вже медицина може прибрати всі наслідки, тому що чим більше запущений процес, тим довше відбувається лікування. І як же змінити свою лінію життя? Перше. Усвідомити, що ви не там, де ви хочете. Признати це, да, Арсен, я там, де не хочу там бути. Да, я не на своєму місці. Там, да, я не на своїй роботі працюю. Да, можливо, не та сім'я, не те оточення. Усвідомити. Це вже, коли усвідомлюєш, це вже є зцілення. Ти вже зцілюєш, ти вже признаєш і кажеш, да, мені погано, да, мені там щось капець. Ти вже розумієш і не живеш в таких рожевих ілюзіях таких, знаєте? Далі. Прийняти свою відповідальність. Я говорив, вийти з дитячої позиції, взяти відповідальність за своє життя. Тобі ніхто не винен. І ти нікому не винен.
Працювати з підсвідомістю. Регресія, медитація, енергопрактики та інші інструменти. Насправді світ ізобільний, достатній, в достатку, і у вас є інтернет, ви можете знайти щось своє, те, що вам підходить. Комусь регресія, комусь медитація, комусь просто поговорити, комусь психолог, комусь психотерапія, комусь на природі, комусь просто прочитати книгу, комусь просто усвідомити. У всіх по-різному працює, і це нормально. Комусь одне допомагає, комусь інше. Одному допомогло, але тому може не підходити інструмент. І це нормально. Головне обирати те, що тобі підходить, відчувати. Наступне – фокусуватись на тому, що ти маєш, що ти вже є. І дякувати за те, що є. Ми дуже часто не цінюємо те, що ми маємо, але те, що ми зараз маємо, інші мріють. А ми цього не усвідомлюємо. І останнє порада – це робити маленькі кроки щодня. Ми ж не можемо завтра пробігти марафон 41,2, здається, кілометри, да? Ми не можемо. Ну, це буде фізично, ну, тіло просто буде в шоці. Але якщо ви будете робити маленькі кроки, ви будете розписувати, по-перше, це для мозку, бо тому що голова дуже сильно вмикається, такі бумни такі вмикаються. Типа, ти, а ні, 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 це щось таке велике, потужне, ні, ні, в тебе не вийде, все, хоп, і штора закривається, і людина починає прокрастинувати. Нам це не підходить. Тому для того, щоб мозок наш прийняв наші ідеї такі масштабні, нам потрібно по крокам маленькі кроки написати, тому що це безпечно для нашого мозку. Ну так влаштоване тіло, так зараз працює система. І задате питання: Арсен, а чи є межі змінам? Насправді меж немає. Міняти можна до останнього дня життя. Іноді це зовнішні речі, це може бути робота, стосунки, дім, а іноді внутрішній стан, це гармонія навіть у тих самих умовах. І дуже часто внутрішні зміни автоматично ведуть до зовнішніх. Я про це говорив, що внутрішнє відображає зовнішнє, зовнішнє відображає внутрішнє. І давайте підсумуємо, що людина може змінити свою лінію життя. Життя – це не одна дорога, це, по суті, лабіринт. І ключ завжди у наших руках.
І якщо тема вам відгукнулась, приходьте до мене на регресії, на енергопрактики, енергочистки. Там ми можемо знайти ваші блоки. І обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, Telegram-канал, там я ділюся ще більше інструментами та своїм досвідом. І пам'ятайте, ви можете бути автором своєї лінії життя. Ви не можете, ви вже є автором свого життя. І все починається з першого твого кроку. І пиши свою книгу так, щоб тобі хотілося знову її прочитати.